Situation, який в мене вчора був. Значить, навіть позавчора. Приїхали люди дивитися машину, дивилися її, щоб ви розуміли, ну, напевно, що 3 години. Напевно, що вже 3 години дивилися ту машину і чуть то масло не пробували там на пальцях. Ну, я не знаю, вже за 3 години. Я навіть так машину довго не дивлюсь 3 години. Дивилися, дивилися, дивилися ту машину, все домовилися, ще після того було десь, напевно, 2-3 години переписок, після того до вечора вже все. Все підходить, по ціні зійшлися. І який висновок? На другий день на ранок домовилися вони приїхати, забирати автомобіль, і вони не приїхали. Коротше, якось так. Трошки мене це вчора порвало, але розказую так, як є. Значить, є такі люди, які винесуть мозг просто з тою машиною. Машина в гарному стані, в машині багато чого було зроблено. Я розказав все, що зробилося і так далі. Тест-драйви були як в місті, так і на автобані. Коротше, в загальному це все зайняло в мене коли біля 3 годин огляду і ще потім десь 2-3 години мені переписок з цими людьми, а толку якого? Толку ніякого. Так що так, вже мали рано приїхати і рано мені пишуть, що не приїдемо. Так що ось такі люди бувають. І не знаю, що можна було дивитися 3 години в машині за 6 тисяч євро, чесно кажучи, не знаю. Все одно десь може щось, якісь, як то кажуть, шкрабка, царапка десь буде. Так що ось такі ситуації бувають. Поділився з вами трошки. Кому потрібні наші послуги, звертаємося, автомобілі з Німеччини. Па-па.